Всім доброго дня! Підводимо підсумки тижня, що минає. На Київщині тривають змагання на рівні громад всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. Цього тижня переможців з баскетболу визначили у 15 громадах, з волейболу у 8, з футзалу у 13. Фінал зі спортивного орієнтування провели у 4 громадах, черлідингу у 3 громадах. Участь у змаганнях другого етапу з волейболу взяли вже понад 1600 учнів, з футзалу майже 1500, з баскетболу понад 1300. Крім того, продовжуємо відбудовувати все знищене росіянами. Наразі на Київщині в рамках урядової програми «Є відновлення» вже реалізується новий етап. Він передбачає компенсацію на відбудову зруйнованого приватного будинку на власній земельній ділянці. Ділянка може бути розташована у будь-якому населеному пункті, крім тимчасово окупованих територій чи зони бойових дій. В рамках цього етапу вже подано понад 370 заяв. Наразі прийнято позитивні рішення по 15 з них. На загальну суму виплати понад 168 мільйонів гривень. Крім того, комісії продовжують опрацьовувати заяви щодо виділення компенсації на поточні ремонти. Загалом вже подано понад 14 тисяч заявок. Наразі ухвалено майже 9,5 тисяч позитивних рішень. Загальна сума понад 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Ще один вид компенсації – це сертифікати на купівлю житла. Комісії в громадах отримали на опрацювання 3 тисячі заяв. Вже сформували понад 1 тисячу сертифікатів на суму більш ніж 3 мільярда гривень. Крім того, продовжуємо заходи з контролю за відбудовою об'єктів на Київщині. Провели засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» по всіх об'єктах, які відбудовуємо за кошти United 24. Наразі йдеться про 18 багатоквартирних будинків, зокрема в Ірпені, Бородянці, Гостомелі, Бузовій та Милі. Розглянули окремо кожен об'єкт, почули зауваження правоохоронців, представників ПРООН, які здійснюють технагляд за якістю робіт за всім будівництвом. На частині об'єктів роботи вже завершуються. Незабаром плануємо вводити низку будинків в експлуатацію. Один з них будинок в Гостомелі по вулиці Проскурівська, 11. Також залишаються проблеми з ремонтом багатоквартирного будинку у Милі по вулиці Комарова. Вже неодноразово отримав скарги на підрядника від мешканців цього будинку. Через неякісний ремонт даху низку квартир затопило, і якісно пошкодження досі не усунуті. Є питання і до якості ремонту фасаду.
Зобов'язали підрядника в терміновому порядку виправити зауваження. Якщо не буде виправлено, з підрядником буде скасований договір. Є також певні проблеми з будинком в Ірпені по вулиці Київська. Частину даху тут ремонтували самі мешканці одразу після деокупації. Наразі він протікає, тому оперативно вирішуємо і це питання. На низці об'єктів досі не вистачає працівників, через це порушуються графіки. Якісна відбудова та дотримання всіх графіків – це моя вимога. Дав максимум 2 тижні на виправлення всіх недоліків. Люди, чиє житло зруйнували росіяни, не мають страждати ще й від недобросовісних підрядників. Ми всі відповідальні за те, щоб люди якомога швидше повернулись до своїх осель і змогли комфортно проживати в них. Дякую за увагу.